Всім привіт! Мене звати Олександр, я декормайстер з міста Кам'янське. Сьогодні у нас по плану буде робота на кухні. Будуть декоруватися вільні зони матеріалами фірми feidal. Отже, поетапно ми будемо ґрунтувати наші стіни концентратом. Після висихання профарбуємо в необхідних місцях червоною фарбою. І на базі ось такі полоски. Після повного висихання на наступний день ми прийдемо і наклеїмо ось ці магічні контурні стрічки і будемо вже виконувати основні декоративні роботи. Так, ґрунтування будемо виконувати, як зазвичай, валиком. Знизу вгору, обов'язково, аби підбирати усі потьоки зайвої ґрунтовки. Достатньо змачуємо поверхню, аби знепилити її, а також зміцнити. Так, після висихання фарби переходимо до профарбовування майбутніх стрічок. Нагадую, у нас фон буде чорного кольору. Лазерний рівень нам дуже допомагає в цьому процесі. Переходимо до фарбування. Рівномірно розкочуємо фарбу по поверхні, тим самим створюємо кольоровий фон для нашої декоративної фарби. І так, після висихання фарби переходимо до нанесення безпосередньо декоративної фарби Velvet. Значить, як бачите, я наношу шар матеріалу за допомогою пензля і гладілкою буду розтирати, тим самим формуючи хаотичний малюнок. За рахунок того, що матеріал тонкошаровий, то зістиковка відбувається дуже легко. Головне створити у приміщенні, де ви працюєте, комфортну температуру, це градусів 17-18. Тому тоді матеріал буде не дуже швидко підсихати на краях. Це стосується абсолютно усіх декоративних робіт.
І так, моя робота завершена. Перед вами фінішний ефект матеріалу Velvet декор шовковисто матовий.